Але щось підказує, що українська влада на чолі з Володимиром Зеленським залишається в тіні цього успіху чи в тіні конверта, котрий отримали за те, щоб продати за 95, що коштує буквально 5 мільярдів. Просто ціна, ну, 20, я не знаю, скільки там разів менше. І чому не було нормального конкурсу? Чому не допустили інших гравців цього ринку? Чому така низька ціна? Ви знаєте, дуже багато чому залишається, і, можливо, ми просто забули, що це не нова українська якась влада, це стара корупція. В цьому контексті з'являються імена Володимира Зеленського та його реформаторського уряду, коли вони роблять так, щоб просто був якийсь невеличкий такий відсоточок зайшов кудись в конвертах. Тому що, дивіться, це ж корупція, давайте будемо чесними. Вони не садять нікого, ніяких корупціонерів. Ну, дивіться, Резніков, я буду продовжувати. Резніков не сидить, Баканов не сидить. Вони нікого не садять, тому що заносять. Тому що я не знаю, скільки Резніков треба. Ну, Резніков був в долі, коли вони купляли яйця по 17.